Жінка прийшла до гінеколога і скаржиться. У мене в паху якісь чорні точки. Той подивився і запитує. У вас чоловік столяр? Так, а як ви дізналися? Скажіть йому, щоб олівець за вуха виймав. Я відразу сказала татуювальникові, що я натура тонка, характер мінливий, тому мені потрібно щось особливе. Ми кілька годин перебирали варіанти, обговорювали нюанси, сперечалися. І що тобі він набив? Обличчя. Будеш картоплю з грибами? Звичайно, буду. Ось і добре, а то пюре 2 тижні стоїть, вже грибами поросло. Йде мужик по вулиці, широко розставивши ноги. Назустріч йому йде інший мужик. Що з тобою? Та так, лікар сказав, багато холестерину в крові. Ну і сказав, щоб до яєць навіть не доторкався. Фермер звернувся до ветеринара за порадою. Є у мене кінь. Часом ходить нормально, а часом накульгує. Що ви порадите? Коли наступного разу буде ходити нормально, продавайте. Любитель голубів показує своїх улюбленців відвідувачу. А ось тут я схрещу поштових голубів із папугами. Навіщо? Якщо він заблукає, то зможе запитати дорогу. Тільки що познайомився із дівчиною в вагоні та й відразу перейшли із нею на ти. Що, так відразу? Ну так. Вона сказала, іди ти нафіг. Валера, чому ти одягнув мої труси? Тож ти казала, що купила їх спеціально для мене. Лікарю, Галі знову зле. А що, п'явки не допомагають? Ні, з'їла три, більше не хоче. Коханий, можна я поїду з колежанками у Буковель? Я там буду думати тільки про тебе. Краще сиди дома і думай про Буковель. Свєтка, а давай зіграємо в карти на роздягання. Куме, ти хочеш щось побачити чи маєш чим похвалитися? Галю, а скільки вам років? Ой, синку, я ще з того покоління, яке пам'ятає, на що мнуть газету. Теща до зятя. Зятю, відріж мені ковбаски. Скільки вам? Та скільки не шкода. Вибачте, мамо, але я так тонко різати не вмію. Ольга Іванівна, а Тихий океан завжди тихий. Сергійку, а можеш задати мені ще дурніше запитання? Можу. Коли вмерло мертве море?
Голос дружини з спальні. Де ти, мій принц? Голос чоловіка з туалету. Тут я, принцеса, на білому коні.